Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні 12 липня 2023 року, Херсонщина. Хочу познайомити вас із своєю такою новинкою. Дуже мені сподобалось. Абрикос під назвою Бержеваль. Це, по-моєму, французький сорт. Дуже врожайний, ну, якби не скажу, що стійкий, але мало вражується моніліозом. Має таку нагрузку. Грузиться він дуже багато. Це врожай після двох проріджувань. І то я вже замирився їх робити. Цвів він дуже рясно. Так як я розумію, що він самоплідний, тут було як гороху його наліплено. В тому році було плодів грам по 100 на прищепі. В цьому році їх засипало просто цю прищепу. І я вам кажу, що було б в міру плодів, були б, мабуть, грам по 100. А тут їх дуже багато, і вони, ну, грам 50-70. Думаю, 80 це так, отак їх більше вже. Але ну наскільки його багато, що я поражаюсь. Можете брати собі на замітку, цей сорт не підведе, так як і Кіото. Отакий він всередині, кісточка свободна, насичений солодкий смак. Що ще треба від абрикосу? Врожайність, смак. Ну, розмір, самі розумієте, з такою нагрузкою розмір дуже важко вивести крупніший. Але в кого абрикоса немає, він буде радий і такому розміру. Соковитість. Прям солодке, як варення. Перше враження від смаку, ну, просто смачний солодкий сорт абрикосу з деяким відтінком таким незвичним присмаком. Ну, взагалі смачний сорт, так скажу. Сорт Бержеваль. Аромат слабий у нього, але смак просто, як кажуть, видатний. Ще раз показую здалека нагрузку. Одна гілка, друга гілка. Після двох жорстких нормувань, тому що тут було все заліплене. Ось тут вони один одного просто витісняли. Повну характеристику не скажу, тому що, як я вже не раз повторював відео, я не готовлюсь до відео. По зйомках тільки розказую те, що бачу на даний момент. Те, що там його, де він виведений, коли, це я упускаю. Якщо це дуже потрібно, це можна погуглити і знайти. Моє діло дати назву, показати який сорт. Деякі плоди починають вже заізюмлюватись, тобто в нього є така як властивість, можна його на сушарки використовувати, так як кісточка дуже легко відділяється.
Тобто в мене ще є в копілочку добавлю один сорт для сушки, для сухофрукти. Це Бержеваль. Окрім того, що його можна їсти, продавати, він транспортабельний, він гарний. Ну, тобто, щоб поменше вже повторюватись, цей сорт рекомендую. Сорт вже в мене є в колекції, саджанці. Якщо все буде добре, можете замовляти. А поки на цьому буду відео завершувати. Всім до нових зустрічей, до побачення.